Дайте проїхати, все.
А на провідну ви теж так будете їздити?
А і навіть не скажу, це людей буде багато. І вчора, і позавчора багато, дуже багато людей.
Електромобіль доправляє відвідувачів до могили їхніх родичів на кладовище Нове, яке має площу п'ятдесят гектарів.
Старенькі йдуть провідати, а обично йдуть зараз впорядковувати, ну, могилки.
Ми вже поприбирали, ми їдемо просто сьогодні провідати, бо на провідну не підемо. То ми йдемо сьогодні провідати. А вже на провідну багато буде людей, ми боїмося, бо цей ковід.
Прибиральниця Ольга Тимощук, яка впорядковує загальну клумбу на кладовищі, має до рівнян таке прохання.
Ви самі добре бачите, що в нас людей багато. Як вони роблять? Вони нинче так якби прибрали свою могилу, йдуть прибирати, типу йдуть далі. Далі той мусор, що вони прибрали, лежить на сусідній могилі. Тобто повага тут ближніх треба, ну типу до покійних і до тих сусідів, що їх оточують. Всього невеличка така просьба.
Щоб впорядкувати до провідної неділі усі кладовища Рівненської міської територіальної громади, залучили працівників чотирьох комунальних підприємств. Це міськшеу, К Т П сімнадцять двадцять вісім, Трест зеленого господарства і спецкомбінат «Ритуальна служба», інформує начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук.
Всі працюють, всі готуються, виставляємо на провідну неділю додатково біотуалети, будемо підганяти і водовозки для того, щоб люди могли набрати води, і всі інші речі, які потрібні для того, щоб поприбирати кладовище і провідати могили.
Напередодні у Рівному узгодили обмеження, які задіють у провідну неділю. Кладовища будуть відчинені лише для пішого ходу. Біля воріт чергуватимуть автомобілі швидкої та інших спецслужб, а рух приватного транспорту на під'їздах до кладовищ обмежать.
Хочу сказати, що привілегійованих громадян, мешканців міста, які матимуть якісь перепустки, не буде. Закликаємо мешканців нашого міста утриматись задля збереження життя та здоров'я вашого та оточуючих вас людей від масових походів на кладовище.
Громадський транспорт, зі слів Олександра Третяка, у неділю курсуватиме у звичному режимі. До кладовища Нове пасажирів будуть довозити три тролейбуси одинадцятого маршруту, вісімнадцять маршруток на сорок дев'ятому та шість на тридцятому. Поминути померлих не обов'язковим походом на кладовище у провідну неділю, а молитвою, закликає священик Святопокровського собору протоієрей Петро Мартинюк.
Неділю це просто проводи називаються, а насправді поминання померлих Радониця звершується вівторок на дев'ятий день після Воскресіння. Тому в цей день також і будуть звершуватися молитви. В силу того, що люди в вівторок, будний день, колись не мали можливість приходити, тому вихідний день було перенесено згадування про померлих на неділю.
Якщо ж можливість відвідати могили родичів є лише у неділю, Петро Мартинюк закликає йти на кладовище комусь одному, а усією сім'єю помолитися за померлих удома. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.